Мені хочеться ще показати вам іще один зразок болю, який, типу, продемонстрували, типу, відіграли на сцені, але мені було боляче це дивитися, і я хочу з вами поділитися своїм цим досвідом, тому що, ну,
Очевидно, хочу, щоб
ну, ну, типу, ну, от погано було це, погано. Випадково побачила вірусний відеоролик, який дуже сильно нагадав вірусний відеоролик Володимира нашого Олександровича, про те, що все піздять і піздять, піздять і піздять, а я учитель, тра-та-та. І зрозуміла, що, ну, по-перше, не вірю, а по-друге, ну, ну, ти ж стендапер, ти ж, типу, виходиш на сцену, і тобі треба відіграти, ніби ти, попри те, що цей текст заготовлений, ну, принаймні його якось говориш так, що в нього можна повірити. А це було якось дуже погано. І воно теж про мужську боль, от боль этого мужичка. Але воно таке непереконливе, прямо от мені боляче було це дивитися, і не можу це не відмітити в своєму етері, тому що не можна так погано робити інформаційний продукт. Ну, реально.
Дуже переймаюся, тому що хотілося, щоб перший жарт нового сезону, знаєте, от він, щоб був якийсь не просто, ну, смішний, а щоб це була якась думка, щоб ви замислилися. Хотілося, щоб, ну, при цьому, щоб це було щось таке толерантне, щоб нікого не образило, щоб всім імпонувало, всі погодилися. Знаєте, хотілося, щоб перший жарт був як маленьке кошеня, е, таке незграбне. От, типу, і смішно, і мило, і всім подобається. І знаєте, ем, я їбав, чесно. Я їбав, мене затрахало це гіпертолерантне суспільство. Правда, це мізогінія, це мізандрія, це сексизм, це расизм, це лукізм, це, блядь, ідіть в пізду просто.
Ну, зараз ми туди підемо. Так от, ну, Євгенію, ви ж не вперше в стендапі. Ну, може ваш стендап виглядати так, ніби ви не згадуєте під час того, як матюкаєтеся, який матюк має йти першим. Що там їбав, пізду, по такому порядку. Він говорить цей текст і згадує цей текст. Він говорить цей текст і згадує. Там емоційного немає. Там, емо... Там просто проговарювання. Я так розповідала топіки з англійської мови у школі. Так, значить, зараз я скажу їбав, значить, тут мене заїбав, тут ідіть нахуй, тут в пізду і вообще. І головне, що він говорить про те, що його заїбала наша
Я їбав, мене затрахало це гіпертолерантне суспільство. Правда, це мізогінія, це мізандрія, це сексизм, це расизм, це лукізм, це, блядь, ідіть в пізду просто.
І от він говорить, що його затрахало гіпертолерантне суспільство. Але далі він говорить взагалі не про толерантне суспільство, яке насправді його затрахало.
Просто у нас кожного дня когось катають на шакалячих експресах. То Клавдія Петрівна не так зробила концерт, то телебачення Торонто не такий випустили випуск, то якісь інстаблогери не так висловили свою думку. Тут погоджуюся, долбойоби, правда? Все сходиться. І, і мені здається, у нас через це якби вже перестає працювати інститут репутації, бо все як а, з тим пастухом, який по приколу кричав «вовки, вовки», а коли вовки прибігли, ніхто не відгукнувся. Я сподіваюся, аналогія зрозуміла, якщо ні, то вибачайте, ви тупі. От.
Я от, знаєте, видно, що згадую текст. Ну реально, ну, ну ти не можеш матюкатися так, щоб виглядало, що ти згадуєш в цей момент текст. Ну не можеш ти так матюкатися. Ну не треба тоді взагалі матюкатися, реально. Не треба матюкатися, якщо ти при цьому матюкаєшся, ніби згадуєш, блядь, йобаний цей текст. Все. Бачите, я виглядаю як Женя Янович. Ну, хоча я цього не вчила, тому що у мене з голови йде текст в ефірах завжди. І ви бачите, до речі, різницю, коли я матюкаюся і коли у мене порвало, і коли я щось таке, ну, типу, для красного словця. Це видно, це видно. Більше того, коли він говорить, у нас інститут репутації не працює, що він у нас працював до цього? І питання в тому, що він з одного боку говорить, мене заїбало це толерантне суспільство, яке там не толерує, гіпертолерантне суспільство, яке насправді не толерує певну поведінку. Воно нетолерантне, воно навпаки, ти критикуєш не те, ти переплутав. Ну, текст плохо написан, плохо написаний. Але, знаєте, до однієї думки я хочу е, причепитися детальніше і дати її вам подумати. Знаєте, дійсно, <clears throat> зараз у нас дуже популярною історією є оцей от захист ображеного. Треба вступитися за ображеного, треба захистити його, треба в момент конфлікту, якщо ти бачиш, когось ображають, вийти, стать і броситися на амбразуру. Мені здається, що у нас уже наступний етап має бути. Наступний етап. І, власне, про це теж багато в чому мої етери. Етап в тому, щоб дати людям, які можуть, які загрожені образі, оцей от ресурс, який дозволить їм навчитися давати відпір так, що ці піздуваті обіжателі на них не полізуть з нога... Взагалі ніяк. До речі, я от зараз про це говорю, і Фелікс Ізраїлевич це казав в своєму ефірі. Я не у нього це спиздила. Це насправді думка, яку я давно думаю, яку я давно хотіла сказати в ефірі. Насправді зараз, ну ой, бляха, я включила цього. Насправді зараз історія в тому, що ми дійсно, ну от я це особливо я це помічаю зараз в взаємодії з Лесиком.
Дуже часто я бачу, от зараз він тут впаде, або ще щось, ще щось. І я дуже сильно стримуюся, щоб не побігти і не стати йому запобіжником від цього. Тому що він має впасти, навчитися підніматися, він має там, ну, я, звичайно, я, звичайно, не та матір, яка буде викидати з гнізда прямо, але я е, не повинна ставати запобіжником між будь-яким дискомфортом дитини, з яким вона без мене не зможе справитися. Те ж саме відбувається у світі нашому супер, типу, ну, того, що називає Янович толерантним, насправді воно нетолерантне до хуйні, до зла, до піздіца, до образ, воно нетолерантне до порушення кордонів, воно нетолерантне. У нас давно вже нетолерантне суспільство, слава Богу. І питання в тому, щоб це нетолерантне суспільство вчило тих, хто знаходиться у слабкій позиції, бути такими ж нетолерантними. І також давати піздюлей. От давати піздюлей, щоб в той момент, коли толерантне суспільство чи нетолерантне прийшло захищати ображеного, ображений сказав, я вже дав піздюлей, отам от можете витерти юшку крові. Я не про насилля кажу, я кажу про різні способи дати відпір. Тому да, тому да, ми зараз, ми зараз дійсно знаходимося в зоні великої турбулентності, коли захищають всіх все, захищають, ти стоїш на зупинці, хтось до когось причепився, і ти такий, я щас захищу, і того захищу, і так. Коли ви бачите, що людина не здатна дати відпір, а там відбувається, ну, наприклад, я завжди, коли бачу в публічному, в громадському транспорті якихось педофілів, які труться біля малолітніх дівчат, а я пам'ятаю це відчуття, коли ти стоїш біля тебе, треться мужик, і ти боїшся щось сказати, там, звісно, я не буду чекати, поки дівчина дасть відпір. Я просто покажу їй, як цей відпір давати, щоб наступного разу вона його голосно зробила і сказала. Да? Але в якихось таких ситуаціях от не треба от гратися в це супер, гіпер, вот эту вот хуйню. Але насправді, ну, Женя Янович, ти переплутав. Гіпертолерантна, не гіпертолерантна. Що ти хотів сказати? Оце проматюкався. Ну, проматюкався, ну, ну... Давайте для детоксу коротенько послухаємо теж е- написаний заздалегідь текст з матюками, який мені виглядає більш природньо. Можливо, тому що це пісенний текст. І це теж, до речі, про те, як страдають пацани. Гурт «Дно». Мені ця пісня сподобалась, я її декілька разів послухала. Там далі взагалі прекрасний текст. Той далі текст я вам давати не буду, тому що треба йти і слухати самі. Посилання буде до сьогоднішнього етеру в комент, е, в описі.
Тобі похуй на мої пісні, а їх уже чи шість, чи сім. Як не скажеш, так скажи хоч ні. І що похуй на мої пісні, А я напишу ще є що сказать. На тричок про чесність тоже поїбать. Ти самооціночку не втрать. Підніми, як в пісні номер п'ять. Тобі похуй на мої пісні, а мені на тебе ні, а мені ні. Тобі похуй на мої пісні, а мені на тебе ні.
Немає запальнички, не включила ліхтарик в телефоні, не могла показати оцей ось типовий рух на концертах. Ну, реально, хотілося б під це порозкачуватися. І там далі текст просто прекрасний, рекомендую вам це послухати. Це просто клас. А, і теж про страждання пацанів. Ми сьогодні говоримо про страждання різних е, пацанів, е, більш-менш талановитих. Ну, зараз буде менш.
Ти жінка аб'юзер, аб'юзер, аб'юзер. З тобою я лузер, я лузер, я лузер. Ти серце забрала, і я твій заручник. Але пишаюсь, що я підкаблучник.
Такий, знаєш, ти жінка-аб'юзер, але я зразу під каблук залізу, тра-та-та, все нормально, покажу своє місце. Все, пацан показує правильно, ну, не пацан, дядя, дядя показує, дядя, дядя Жора, він дядя Жора, показує правильну ієрархію. Звичайно, те, що дядя Жора до сих пір існує на українській сцені, це для мене загадка, яким чином взагалі хто це купує, але, знову ж таки, чим більше крінжового українського продукту, тим більше українського продукту взагалі. Я не проти, я абсолютно за, тим більше, що Жора співає тематичні пісні.
Обіцяй мені, що мене ти ніколи не забудеш.
Не забуду, дядя Жора, тебе ніколи, тому що таких рим, як у тебе, мало хто пише.
Завтра зійде наше сонце прямо у твоє віконце мріями.
Сонце, віконце. Ну, це, звичайно, уже талановитіше, ніж тебе, тебе, чи там тобі, тобі, що ми сьогодні слухали. Але, ну, у дяди Жори, звісно, з римою все погано.
Уяви, що у світі немає війни, і лунають тільки добрі пісні, і ракети не летять у дома.
Ну, я можу щось уявити, але поки співає дядя Жора, уявити, що співає, лунають тільки добрі пісні, я не можу. Реально, вибачте, у мене фантазія велика, але ну от уявити, що тільки добрі пісні, ну не можу. Ну не можу. Тим більше, що у дяді Жори є дуже багато, точніше, не у дяді Жори, подібних до дяді Жори проєктів у нас теж дуже багато. Ви навіть не уявляєте, скільки їх багато. Я насправді, ну насправді я постійно дивлюся якісь такі відеокліпи, такі, відкладаючи їх собі там, щоб потім колись вам продемонструвати. Найчастіше до цього ніколи не доходить час. Але сьогодні тематична передача, то чому ж ні?
Вранці сонце сяє, ти така ясна, небо голубіє, сяє твоя краса,
Сяє, ясна, голубіє краса. Не твоя провина, що розбив коліна, я до тебе біжав, я до тебе біжав. Тепер це не найбільший хіт. Найбільший хіт ось цей.
щоки, як троянди, очі, мов зорі, серце б'ється швидше, коли ти є поруч.
Зорі поруч, все, все прекрасно. Чувак вміє відпрацьовувати. Співає про емоції. Знаєте, от виглядає це як от рандомно просто вийшов, і якийсь генератор, підключився до генератору речень і такий, давай генератор речень на тему, що біля мене прекрасна жінка. І генератор йому просто одне за іншим речення херачить, і він от так от і співає. В принципі, хороша пісня, теж нормальний підхід. Потап так співав, господи, ну, чому ні?
Голос дзвінкий сміється, сміх твій наче пісня, світло твоєї душі освітлює все навкруги.
Ну, далі я вже не змогла слухати. Воно так уже загрузливо починає звучати, що на цьому етапі світло твоєї душі освітлює все навкруги. І ти такий, ні, все, дякую, я вийду з кімнати, я не хочу далі бути присутній при цьому злочині проти музики і рим, але і така музика є. Бачите, пацани пишуть пісні. Ринок вібрує. Ми про нього просто нічого не знаємо. Ми знаємо там про Артема Півоварова, там, я не знаю, про Макса Барських, про хто там у нас ще співає, ну от про Віталіка Козловського, він про сина заспівав пісню таку щемливу. Взагалі зараз от почали про сім'ї теж писати. Надя Дорофєєва неочікувано записала пісню «Колискова» про всіх матерів, всім матерям присвята колискової від Наді. І я так думаю, так, а чекайте, а скільки місяців було дитині Кацуріна, коли <clears throat> Надя з ним поїхала за границю, а він покинув свою дружину з двома дітьми, один з яких мав декілька місяців. Ну, минуло три роки, Надя Кацурі, Надя, Надя Дорофєєва записала пісню з присвятою всім матерям, всім матерям, які переживають за своїх дітей і ховаються і так далі. І пісня щемлива, і, до речі, я дивилася, як почали з'являтися в цей же день дуже багато різних відгуків, де люди плакали, витираючи очі хомячками. Женя Янович серед них був, до речі.
Я така думаю, ну да, всі приєднуємося, всі приєднуємося до прекрасного. Ну, пісня щемлива, очевидно, кожна, кожна а, жінка, у якої є дитина і яка чує тривогу і біжить з дитиною кудись в коридор, вона, побачивши цей відеокліп, звичайно, у неї буде просто а, тригер а, і флешбек, я не знаю. А, але ну, це відверте паразитування просто на а, тому, що однозначно зіграє в аудиторії. Просто паразитування. Причому, що у Наді Дорофєєвої завжди була а, націленість на підліток. Потім вона записала одну пісню оцю ось в синьому красивому одязі з однією панчохою. І вона мені навіть сподобалася, і мені здалося, що Надя вирішила стати старшою, а тут вона зразу в материнство ушла, проскочивши декілька стадій. Я така думаю, ну окей, хорошо. Але це насправді не, не таке, не таке вже і жахіття. Надя буде співати різні пісні, у неї все одно костюми поки що підліток, школярок, оцих всіх, я не знаю, з закосом під маленьку дівчинку, тому що треба, в принципі, бути орієнтиром для своєї аудиторії, треба виглядати приблизно як твоя аудиторія. Це таке.